Так, це время, яке він робить, час двадцять сім, це кіловат годин, вольтаж двісті двадцять чотири, ампераж три і шість, ватт, а, сімсот, сімсот сорок ватт нагрузка, дев'ятсот сорок кіловат час. Зараз дойде до кіло, до дев'ятсот сорок три ватт. Зараз дойде до кіловата, я його заглушу і поміряємо, скільки він кушав бензину. Якщо це дуже-дуже комусь інтересно. Десь трошки свічка барахлить, скидує його. Пролистую ще раз. двісті двадцять вісім, двісті двадцять дев'ять, ампераж. То я не розумію, що воно тут. шістсот тридцять п'ять ватт зараз нагрузка йде. Ну, він десь шістсот, сімсот, вісімсот. Не знаю, отак він. Ну, все чесно. Я його включив. Він почав від відлік часу. Час тридцять два працює. І кіловат час дев'ятсот вісімдесят ватт. Ну так, да, зараз на один кіловат. Заправку, що я не показав, там був повний бак. По сіту. Так що дивимося все в реальності. один кіловат. Час тридцять три. Виключив. Все, він не працює. Закриваю. Де той бля контакт? Надо свічку дивитися, пиркає. Та ладно. От вам один кіловат, час тридцять три. А, успів. Все. Більш він, наверно, не. Ні, показує. один кіловат, час, де? один кіловат, час тридцять три. Зараз дольємо паливо. Паливо було по сіточку, отутово. По цю, отак, чуть, отак, чуть-чуть нижче. Зараз когось піду знайду.
І якось поміряємо якусь мірку треба знайти. Так, виключу я. Отсюда вже його виключаю. І включу автомата. Світла все рівно ще немає. Ну, це таке. Це мені делать нефіг, я льопаюсь. Ну, в принципі, нефіг, бо світла немає. Надо було б сігму заводити. Сідать матриці сверлить. Так, двісті п'ятдесят грам. двісті п'ятдесят, видно?
Угу.
Видно. А як же ж його тепер? Ага, щас. А ну сюди посвіти. Воно де? Скільки він виїв, щас побачимо. Наверно, він сожрав много. Ай-яй-яй. Сюди світи. Страшне. двісті п'ятдесят уже він ковтнув. Знов двісті п'ятдесят. Ай-яй-яй. Ще не воно. Кіло. Хай знимуть на габі покажуть, скільки габ з'їсть. Воно чи ні? Ще ні.
Ще трошки.
Так. Сюди, сюди. Не більше було. Більше. Це три ми вилили.
Угу.
сімсот п'ятдесят грам. А десь так. Ну, було воно так. Долью я більше, щоб ви не думали, що його просто-напросто я не лью його повний той бак. А й буде так даже почнемо. Чотири літр.
Угу.
О! От вам і считайте тепер. Там у нас осталась вона чи ні? один кіловат час, время роботи час тридцять три. Як його, який розход вимірять? Кому воно дешево? Посчитайте, скільки кіловат літр на п'ятдесят, п'ятдесят гривень. Кіловат. От вам дешево, дорого е, за, на генераторі.
А тепер, якщо хтось скаже, що багато він з'їв, це ми літр посчитали у час. Літр за час він з'їв. Е, хай. Ні, чого ж час? Літр кіловат. А часов там півтора. Ну, коротше, я не буду забивати дурним голову. Хай хто хоче, той считає. Відео зняте чесне. Лить туди немає вже куди. Бензину, повний бак. А було його чуть-чуть менше. Ну, там хай на сто грам, п'ятдесят-сто грам. То, то ролі не грає. Літр. Літр, кіловат час, час тридцять три він робив. Множте, діліть, считайте. Хто скаже, що він багато їсть, покажіть, скільки габ з'їсть. Штатний його. Покажіть. Отак. Дякую. Всім на добраніч.